Всім привіт! Сьогодні я вирішила теж зробити піцу і зняти рецепт. Піца дуже проста, я її дуже люблю, тому кому сподобається, можете теж готувати. І так, почнемо. У нас тут 9 столових ложок муки без горки. Додаємо до них 2 куриних яйця, 4 ложки сметани будь-якої жирності, 4 столові ложки. 3, 4. І 4 ложки теж будь-якого майонезу. Раз, два, три, 4. Все. На цьому наше тісто вважається готовим. І ретельно перемішуємо. Можна додати якихось приправ, наприклад, базилік, або просто можна в тісто додати, в кого є там зелень якась, або сушена, або свіжа, укроп, там, петрушка, щось таке. Я раніше додавала базилік, зараз просто. І мішаємо, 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 щоб тісто в нас вийшло ось таке. І беремо форму. В моєму випадку це така в мене є старенька в вигляді сердечка. Я її нічим не змазую, тому що воно в мене не пригорає. І викладаємо сюди наше тісто. І тепер розрівнюємо по нашій формі.
Я колись пробувала зробити на квадратній, то теж тіста хватило. Ну, в цій формі воно буде товстішим, але мені подобається тим, що вона м'яка і не черствіє на наступний день. Не потрібно ховати там в холодильник, а на наступний день можна їсти. Все. Тепер в мене кетчупа немає, тому в мене є домашня аджика. Я викладу 3 чайні ложечки. Така перчона. Якраз зараз, в час, коли всі хворіють, саме то. І так, розрівнюю цю аджику. 3 хватить, бо то вже буде пекти страшне. І потім наша начинка. Я вже тут все підготувала, в принципі, те, що, як то кажуть, було в холодильнику. І розкладаємо. Начинка може бути різною. Колись я на цьому тісті пробувала зробити творог з сахаром і з яйцями, і зверху виклала і запекла. То дуже смачно вийшла така запіканочка. Так, розкладаємо ковбаску. Тепер огірочок домашній. Я закривала огірочки, я люблю з кетчупом чилі. Мені дуже вони подобаються. Якщо розкладаємо огірочки. У нас за вікном іде сніг. Так що сьогодні ще Максимчику 11 місяців. Якщо треба придумати якусь фотосесію, в мене вже ідеї закінчуються. Так, огірочок виклали. Тепер викладаємо, посипаємо сирком. Точніше.
Інколи я використовую залишки сиру, які вже такі, я їх то кладу в морозилку, потім дістаю і в піцу. Вообще клас. Один огірочок тут остався у нас. Ось і все. Ось така піца. Можна ще зверху трохи додати майонезу, якщо хто любить. Я можу так зробити. І все. Ставимо в духовку на 180 градусів десь хвилин на 20-30. Я дивлюся по тому, як сир запікся, і тоді дістаю. Або просто можу перевірити ножиком, або зубочисткою. Так що результат цієї піци я вчора знімала, тому що теж вчора готувала. Так що готуйте. Всім смачного!